Всім привіт, це Руслан Горовий, і сьогодні я скажу два слова про мою нову книжку, яка називається «Києве мій». Бо вже дзвонять, питають, про що книжка, про що книжка і таке інше. Отже, це, мабуть, книжка, яку я писав у житті найдовше, найдовгих дев'ять років. Насправді, це історії, які я підслухав в Києві, в транспорті, на світлофорах, де завгодно. Я думав колись видати за десять років, але, можливо, в мене немає тих десяти років, тому зробили зараз. Я навіть проілюстрував її, я ще й малюю часом. А, а історії от приблизно такі. Розмовляю зі знайомою. Ось тобі на волонтерку, каже, малий дав. Та припини ще з дітей гроші брать. Бери, він сам з копилки вийняв. Ну веди сюди, подякую. Підходять. Привіт, дякую. Та нема за що, сміється. То мене мамка примусила. І ржемо, що характерно, усі разом. Ну або таке. Він і вона курять біля магазина. Руки прибери, а я нічо. Що нічо? Як твою Наташку хтось за жопу трогає, ти теж нічо. В общем, отакі історії підслухані в Києві у цій книзі. Заходьте на видавництво «Та ти шо», купляйте і ржіть десь у транспорті чи де ви там будете під час поїздок, коли у вас є вільна хвилинка. Слава Україні!